На вулиці інтернет-зв'язку немає, вдома та ж проблема.
Поганий прийом. Геть не бере інтернет.
У пошуках інтернету пішов би на пагорб до ставка чи на цвинтар, як робиться щодень. Та сьогодні дощить, каже шестикласник Владислав.
До себе на ставок ходжу, інтернет шукаю. Бере.
А якщо дощова оця така погода, то що тоді вдома?
На уроках не сижу.
Через рельєфні схили села зловити зв'язок вдається лише тим, чиї будинки на підвищенні, каже дідусь Владислава. Відтак неодноразово просили місцеву громаду вирішити це питання.
Давали, запити давали, ми ну, заяви не писали, а запити давали на це, щоб підвели ведмедівці. Ну, я знаю, що там протягнули кабель, не зробили, ну до нас не дійшло сюди. Цивілізація вроді йде вгору, все, прогрес, все, а ми сидимо тут, я кажу, вроді ми ізоліровані від світу.
У такій же ситуації і її онук, каже Людмила Коломієць. Ілью забрала із Мелітополя. Думала, що хоч тут зможе спокійно навчатися.
Йде урок, і тут закінчується десь інтернет, пропадає, він сердиться. А інколи у нас навіть був такий випадок, ми на силу знайшли інтернет, заходимо на урок, а вчитель говорить, чуємо, що діти, запишіть домашнє завдання. О, Ілюха, добрий день. Ось ми так відвідали урок англійської мови якраз.
Чекає онлайн-уроку і шестикласниця Мирослава. Мобільний інтернет, говорить, добре працює у місцевому етнокомплексі, тому навчатися приходить сюди.
Ну, це багатьох у нас у селі м, с- дуже слабий інтернет. Е, В, а м- я дуже хочу навчатися, хоч і онлайн, ну м, мені подобається навчатися, і я виходжу сюди.
Натомість Софії Лавріненко пощастило більше, говорить дівчина. Інтернет є, бо їхній будинок стоїть на пагорбі.
Ми купили спеціальний як роздатчик, який роздає інтернет з карточки. Таким чином, у мене інтернет є безліміт на місяць, безлімітний. Але це є не досить як, ефективним, тому що все одно, якщо один купив, то деякі можуть не, як, не змогти це, не, не мати можливості це купити.
У Медведівській школі навчається одинадцять учнів з Івківців. Четверо з них відвідують онлайн-уроки. Решта навіть не мають телефонів, розповідає директорка Ірина Казначей.
Змушені ми проводити навчання уже через консультативні дні, коли приїжджають батьки з дітками і, зокрема, уже в спілкуванні, у здачі зошитів, у виконанні робіт, які задаємо цій групі діток через Viber. Звичайно, коли був би там інтернет, це було б легше і краще для всіх нас.
Кошти на проведення відповідних комунікацій мають, каже голова громади Андрій Іванченко.
Державні кошти виділилися на проведення інтернету в село Івківці.
Так як в Івківцях немає ні одного державної будови, щоб прив'язатися, а до частної споруди ми не можемо прив'язатися, тому поки от іменно що ці кошти, кошти державні, ми не можемо використати, тому що це буде нецільове призначення. На даний момент це питання вирішую і з інтернет-компанією спілкуюся, тобто як, на якому воно завершенні, коли воно вирішиться, ну, думаю, в течение місяця вирішу.
Івківчани сподіваються, що до початку холодів їхні діти зможуть навчатися вдома, адже попри все мають велике бажання отримувати знання. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.